Зараз я точно не буду казати нічого про те, що введені санкції РНБО, і що це за санкції і так далі. Все це ви можете загуглити. Дорослі люди знаєте, як користуватися інтернетом. Зараз я скажу одне. Не буває жодного тижня, щоб хоча б мінімум два рази не звернулися особисто до мене, а ніяк не можна до фонду Порошенка звернутися, щоб допомогти ЗСУ. Бригада 28, бригада 124, бригада 35, і, в общем, хто тільки не звертався, які тільки листи написали. І ти розмовляєш з е, нашим Києвом і кажеш, а чи можливо, а чи неможливо. Не було жодного тижня, щоби Петро Олексійович особисто, разом зі справою громад не поїхав на фронт і не повіз ФПВіхи, Мавіки, екскаватори, щоб рити ті. Фортифікаційні споруди, щоби туди не везли, не везли, не везли те, що потрібно в першу чергу. Петро Олексійович разом зі справою громад, фонд Порошенка, навіть я б сказала, вірно так буде, да? Він закривав дирки, ті, котрі робив наш найвеличніший, ті, котрі робила наша Верховна Рада, прості Господі, він допомагав армії. А тепер запитання задають: а що, більше не буде і в Піві? Такі мої, не буде Пів, не буде. І я вам скажу ще, коли Петро Олексійович сюди до нас Херсон привозив ФПВ, телефон розривався, ой, а можна нам хоча б десяток. я кажу, а чого? От дивіться, вам же ж дали від держави. А вони кажуть, ні, ті, що дали від держави, їх треба доробляти, переробляти, перепаювати, вкладати ще свої гроші, щоб вони злетіли і зробили свою роботу. А ті, що привозить Петро Олексійович, вони класні і сразу включаєш в роботу. І зараз ті, хто радіє, що нарешті Порошенка взяли, нарешті цього сівачолога посадять, ви не просто собі в ногу стріляєте, ви собі в голову стріляєте, але вам же ж какая разниця? Вам же ж наплівать, буде тут Україна або Малоросія, а от котики мої, ми тут були в окупації. Саме страшне, що може бути, коли ти безправний, без язика. Як та обіцяна, нічого не бачу, нічого не чую, нічого не можу сказати. Оце саме страшне, але не для вас. Вам, аби ваша перша чакра, як у нас люблять дівчата казати, була задоволення. А все інше вам наплювати, яка тут буде країна. А нам ні. І що тепер з цим робити, я би хотіла почути від вас. Ви ж грамотні, ви ж знаєте як. Давайте, кажіть. Слава Україні!